Всім привіт! І сьогодні ми пограємо в стендофф два в союзнички. Запускаємося. Це моє, це моє перше відео. Ну, по стендовчику воно не перше, але по такому довгому відео це перше. Якщо вам сподобається це відео, поставте лайк. Сакура. Не сказав би, що не любима карта. Ну, така середня. Любима карта моя, ну, ви всі прекрасно знаєте, яка у стендофі працює. Якщо знаєте, то напишіть у коментарях. А якщо ви правильно напишете, то я вас лайкну. Якщо ще коментарі будуть відкриті. Опа. Так, ще быстренько чекнемо. Один сільвер, а то в нашій команді добре. Одного теж сільвер один і в іншого бронза п'ять. А тепер вдумайтеся, що в мене бронза три. І тепер вдумайтеся, що мені не вистачає два, е, три ем ем ер до, до бронзи чотири. Так, є. Напевно, ми цю катку затащимо. Важно, з яким рахунком. Неважливо, з яким рахунком, може і сім з вісім, но маємо затащити. Блін, у нього вісімдесят два хп було. Ну, я йому зніс. Чому такі важкі противники попадаються? Коли грав на бронзі один, мені попадалися бронза два і бронза один. А тепер на бронзі три граю. Майже, блін, сільвери і бронза п'ять. Та нічого. Якщо ще три ем ем ер, і в мене буде бронза чотири. Може закрий, може закрию. Не знаю.
Ха! Вбив одного навіть голову. А кер... Моніка.
Defusing.
Не звертайте уваги, чому в мене така кнопка деф'юза велика.
Bomb has been defused.
Все, це перший раунд. Ну як, це вже другий раунд. Так. Закупаємося. Ем, ну ладно, один, два, три. Ха! Що, чому він не рухався? Я його гранатою забрав. О! Походу, напевно, easy катка, бо він лівнув. А ні, не лівнув. Ага, він там був. Яка гра. Е, що стоїш? А. Розкид про мастера. Розкид про мастера загородив собі дорогу, по якій сам має йти. Ні, не вбив. Так. Просто тихо не виховуватися. А він з грибом грав. Привіт. Так, ну ми поки виграємо чотири один.
Він, як він так можливо. А, ну, бо він про мастер. О. Я знову сюди. Як будто він мене почув. Ой, дай у нього ще графік. А, у мене більше. Так, так, так. Я з калашка добре граю. Опа. Ха! Із жертви. Не треба було туди вставати. Хм-хм. Голову чисто забрав. Оу! А він один. А він один дуже добре. Купуємо беретики. Вони мені, до речі, дуже подобаються. Може, саме оружие мені не дуже подобається, але цей скін мені прямо зайшов. Він дуже красивий. Блін, чуть себе не получу. Блін. Я надіюся, він його забере, бо в нього Х П мало. Ну як мало? О, є. Є, добре. Ну, він криси, то не добре, але зато він його вбив. Калашик. Ну, у мене не такий, правда, як того чела. Ну, теж красивий. Якщо ми, якщо ми їх, якщо ми його затащимо з вісім один, буде дуже добре. А, якщо він грає з мухи, то чисто теоретично я його можу легко вбити.
Так. Не знаю. На перші тисячі доларів зразу собі мишку купляю. Так, і от виграли. Ого, скільки дадуть? Плюс тридцять. У мене брон... У мене бронза чотири. Є. Так. Ну, завданок в мене нема. Ну, типа як. Вони є, але я їх всі вже повиповняв. Як можете побачити, у мене дев'ятнадцятий рівень Battle Pass. Мені один епік тільки дали з наклейок. Плюс шістсот. І що мені? Со! <gasps> Мені дали сто за удачу? Це рідкість. Мені сто тільки один раз давали. Е, в, і, в союзниках, а це мені другий раз дали. Та ти що? У мене двісті коїнів. Я куплю собі два фейди. Так, відкриваємо, що мені випаде. Ну, ну, камоночка. Анкамонка продаємо її зразу. О, зразу продали. Так, і з цього що нам випаде? Ну, А К Р World. Ну, оу. Я не знав, що він так дорого стоїть. Я думав, він там копійок тридцять, думав, копійок десять коштує, він тридцять коштує. До речі, подивіться на мій інвент. Це мені пушечка дуже подобається. Ну, все. Е, хм, подивіться на мою аватарочку. Ну, все, пока. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтеся, ставте лайк, якщо вам це відео сподобалося. Ну і всім па-па!